Любі жінки, боїтеся маніяків, уже й вулицею спокійно не пройтися надто темної пори. Залишайте вашу параною вдома і рушайте битися. Спочатку на татамі.
Тянуть, вилітаєте, збиваєте.
До ваших послуг і майже біля ваших ніг професійні тренери, фахівці з самооборони. Свої знання передають охочим під час спеціальних дармових тренінгів. Їх влаштували активісти обласної молодіжної адміністрації. Проєкт назвали обнадійливо «Я сильна». Ось на той еталон і пропонують дамам рівнятися, принаймні морально.
У нас був напад божевільної людини на матір з дитиною трьохрічною в будний день, світлий день.
Ганна була свідкою того нападу, тож чимдуж побігла вивчати ази самозахисту. Вже вміє жіночою сумочкою користуватися, а точніше її вмістом. Ось, приміром, був звичайний гребінець, став колючо-різальний предмет.
Також можна вдарити, чи рукою вдарити там по голові, по носі. З допомогою вона, ну, як має ціпкість, можна сильніший удар руки бути.
У пригоді може стати і освіжувач для роту.
Можна також відлякати, настрашити, принаймні, я зараз тобі пшикну і там ти осліпнеш, припустимо, а це все наша.
Навчають боронитися і без допомоги ридикюлів. Щоб битися жінкам м'язи не потрібні, вважає тренер з джиу-джитсу. Їхня сила в їхній слабкості.
Уся їхня тендітність, красота – це і є їхня основна зброя.
Очима кліпайте і ніжкою копніть.
Чітко нижче пряжки чоловічих джинсів.
Або ж у іншу чуттєву ділянку, тепер трохи вище, в ніс.
Те, що обширна зона, це не означає, що ми повинні бити звичайні якісь боксерські чи прямі удари. Для слабкої дівчини вистачає двісті грам удару з боку вниз, по хрещику, на пронос. Обов'язково, ну, це приблизно два тижні лікарні для нападаючого.
Дівчата лікнеп послухали і гайда одна одну смикати. На всіх чоловіків псевдоманьяків не вистачило.
Вона так як жертва, а я так як маніяк, я хочу на неї, ну, вилізти, а вона має втекти.
Загалом же тренуванням задоволені. Невдовзі фахівці самооборонних наук поїдуть іншими невеликими районними центрами, щоб навчати тамтешніх красунь постояти за себе. Олена Ткаченко, Тетяна Антонюк, Дмитро Малий, ен те ен.